Шоу «Іграшка для екстриму» чи корисний транспорт для військових? Автомобіль типу БАГІ українські захисники вже давно використовують на фронті для евакуаційних та логістичних завдань. Як БАГІ пройшов шлях від машини для розваг до транспорту, що дає перевагу на передовій, розповість кореспондент ТСН Євгеній Гладун.
Маневреність, швидкість та надійність – це головні фактори для евакуаційного транспорту. А це легкий тактичний автомобіль, або простіше багі. Він розганяється до 145 км на годину, перевозить понад 500 кг вантажу, а також суттєво спрощує евакуацію поранених із гарячих точок. Для евакуації на передовій наші військові часто використовують квадроцикли або мотоцикли. Однак українські виробники багі заявляють, це може наразити бійців на додаткову небезпеку.
На відміну від квадроциклів, які зараз набирають популярність на фронті, а також мотоциклів ендуро, наш транспортний засіб забезпечує саме захист особового складу. Тобто конструкція автомобіля дозволяє всім силам оборони сидіти, умовно кажучи, в капсулі. Тобто ти не підіймаєшся, тебе не так буде помітно.
Усередині самого багі два сидячих місця: одне для водія, інше для пасажира, а також два для поранених, лежачі. Вони відкидні, мають ремені безпеки, а також додаткову амортизацію.
Ми погружаємо нашого пораненого, закріплюємо його ременем і перевозимо. Завдяки тому, що тут така плащовочка, людина вагою прижимає, його закріплюють, і він знаходиться теж в такому умовному коконі. Тобто людина при перевезенні не хитається, не вилітає.
Головне завдання цього багі – мобільне пересування із точки А у точку Б. А це означає, що інженерам довелося пожертвувати бронею, аби отримати вищі показники швидкості.
Цей багі має 1,9 турбований дизель із потужністю 120 кінських сил. Так як він не броньований, цей багі, по цій потужності в повній мірі вистачає цього двигуна для того, щоб набирати швидкість.
Після короткої екскурсії по салону Олександр запрошує нас прокатитися і оцінити роботу багі із середини. Отож, дуже відчувається, що цей багі різкий, але при цьому не втрачає свою маневреність та плавність на поворотах або на якихось баюрах, які він легко переїжджає, навіть не відчувається, що є велика швидкість. Олександр говорить, що це за рахунок того, що він має досить низьку посадку і керується легше, аніж якби він був вищий або більший за своїми розмірами. Про необхідність таких машин, як багі на передовій, говорять і волонтери.
Як правило, зараз наших хлопців несуть двоє військовослужбовців, да, вручну, і це дуже тривалий час, де гальмується надання ефективної медичної допомоги. Цей транспортний засіб є унікальний тим, що за один раз він може врятувати три людське життя.
Вперше легкі тактичні автомобілі заявили про себе під час легендарної операції «Буря в пустелі». Тоді саме на БАГІ американські морські котики увірвалися у місто Кувейт. В умовах сучасної війни Росії та України, коли у небі постійно висять дрони, техніка такого типу теж може бути особливо корисною.
На відміну від БТРа умовного чи якогось важкого колісного транспортного засобу, він може швидко уникнути, навіть уйти від дрона. Він може розігнатися, як ви самі могли пересвідчитись, до дуже високих швидкостей.
Конкретно ця машина вирушила на Донеччину, де буде рятувати життя наших захисників. І поки ми готували цей сюжет, її уже отримали бійці стрілецького батальйону особливого призначення Нацполіції. Військові говорять, такий транспорт точно допоможе їм на полі бою.
Дуже маневрений, потужності вистачає навіть <laughs> більше, ніж треба. Буде обладнаний ребом, буде обладнаний інтернетом, радіозв'язком.
Євгеній Гладун, Андрій Романок, ТСН 1+1.